Mazda 626 1987 року випуску. Має пробіг 346 тисяч кілометрів. Бензиновий двигун 2 літри, встановлено ГБО. Трансмісія механіка, тип приводу передній. Автомобіль має підсилювач керма, регульовану кермову колонку, центральний замок з дистанційним керуванням, електричні склопідйомники передні та задні, музика Bluetooth, USB, AUX, LED оптика, сигналізація, тонування скла. Автомобіль з двохлітровим інжекторним восьмиклапанним двигуном. Встановлено ГБО другого покоління. У подарунок дві літні шини та комплект ковпаків. Авто в задовільному технічному стані. Є можливість перевірки на СТО.